Вітаю всіх глядачів на нашому каналі. Сьогодні хотів би вам розповісти про посів ярого ріпаку. Досить непопулярна культура, але вбачаємо в тому, що це одна із страхових культур. І на випадок, якщо буває таке, коли озимий ріпак не перезимовує по якихось з причин, і потрібно думати, що робити далі. Ось в цьому випадку ярий ріпак буде одним із варіантів весняного пересіву на випадок, якщо трапляються такі моменти, що випадає. Тому що без ріпаку взагалі не цікаво, досить рентабельна культура. Тож, ярий ріпак. Сьогодні в нас на календарі вже 31 березня. Посів ми проводимо сівалкою Horsch Focus з анкерною шиною міжряддям 35. Обов'язково додамо, як це виглядає ближче. Вибачаю, що знімаю не біля трактора, тому що на вулиці досить вітряно і досить шумно. Посів проводимо анкерною шиною з міжряддям 35. Рихлення проводимо також з міжряддям 35. Припосівне добриво використовуємо сульфат амонію з нормою 200 кг на гектар. Анкером ложимо його на глибину обробітку, тобто десь на 25 см. Глибина посіву насіння 3 см. І також кладемо в посівне ложе до зерна 50 кг амофосу 1152. Коротенько по полю та підготовці ґрунту. Внесено у нас було тут навоз з нормою близько 100 тонн на гектар. Після внесення був проведений обробіток дисковою бороною Рубін. І зараз ми проводимо рихлення, а перед посівом взагалі зробили культивацію компактоматом Farmet для того, щоб просто підрівняти. Ну і так як дискування проводили близько десь 2 тижнів тому, присутня була в невеличкій кількості падалиця озимого ячменю, так як на даній ділянці попередник озимий ячмінь. Присутня була падалиця, падалицю цю ми прибрали, і отже зараз ми проводимо посів. Сьогодні закінчити цю діляночку ми не встигнемо. Взагалі це в нас буде дослідна ділянка площею десь приблизно 12 гектарів. І буде на цій ділянці висіяно 7 гібридів від двох виробників.
Поки що говорити не буду, почекаємо всходів. Вже по сходах, я думаю, можливо, хлопці приїдуть, знімемо коротеньке відео по огляду і тоді вже озвучимо, від яких виробників ярий ріпак. Тож, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, питання в коментарях і до побачення.